Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я буду робити горішки зі згущенкою. Отож, беру 250 г масла, 100 г цукру і перетираю. Додаю 2 жовтки, знову перетираю. Додаю дрібку солі і пів чайної ложки соди, згашеної оцтом. Перемішую. Тепер збиваю 2 білки. Додаю 600 г муки. Муку потрохи насипаю, просіюючи через сито. І перемішую. Висипаю муку до масла і замішую тісто. Якщо тісто погано замішується, то можна додати трішки теплої води. Так, тісто готове. Тепер змащую форму для випічки розтопленим маслом. Форму потрібно добре розігріти. Роблю з тіста маленькі кульки і кладу у форму для горішків. Закриваю і випікаю з двох сторін приблизно по одній хвилині. Ось стільки получилося горішків. 100 г масла додаю до пів літри вареної згущенки і перемішую. І тепер начиняю горішки згущенкою. Змащую одну половинку, другу і з'єднюю їх. І горішки готові. Дякую вам за перегляд.